Бачила Богородиця сон. Під дзвін підійшов до неї Христос і питає: чи добре ти спала? Що у вісні побачила? Тебе на хресті прибивали, ребра списом розбивали, з правого вода поточилась, кров із лівого виливалася, сотник Логін вмивався і до святих зарахувався. Мати моя, не riдай, не страждай, погибель мене не візьме. Господь на третій день на небеса забере. Хто сімдесят сьомий сон зберігає в своєму домі, до того не торкнеться диявол злий. Ангели прилітають і від будь-якого зла спасають, від сімдесяти хвороб і бід позбавляють. Амінь. Амінь. Амінь.